Доброго дня, шановні колеги! Щиро вітаю всіх присутніх на традиційній зустрічі за результатами засідання Правління Національного банку з монетарних питань. Довожу до вашого відома, що Правління Національного банку України продовжує дотримуватися стриманої монетарної політики. Ми вирішили зберегти облікову ставку на встановленому місяць тому рівні у двадцять два відсотки. Чому ми вважаємо цей рівень облікової ставки є оптимальним на сьогодні? Головна причина цього рішення – це підвищення короткострокових інфляційних ризиків. Споживча інфляція у вересні прискорилася до два і три відсотка. Аналіз, проведений фахівцями Національного банку, свідчить, що вересневий сплеск інфляції був спричинений відкладеним ефектом девальвації, яка спостерігалася на початку року і яка відобразилася на цінах на зимні групи товарів лише восени. За результатами жовтня також передбачаються відносно високі інфляційні показники. У першу чергу йдеться про зростання цін на окремі продовольчі товари внаслідок нижчого, ніж очікувалось, урожаю окремих сезонних культур. Також за жовтневих показниках інфляція відобразить ефект від підвищення тарифів, зокрема на опалення та телефонний зв'язок. Хоча зазначені фактори мають швидше короткостроковий характер, правління Національного банку вирішило взяти паузу у розпочатому пом'якшенні монетарної політики, яке відбувалося у серпні та вересні цього року. Таке рішення спрямоване на усунення вторинних ефектів від цих зростання цін на окремі продовольчі товари та утримання під контролем інфляційних очікувань. Наразі спостерігається прогрес у зниженні інфляційних очікувань, і ми б не хотіли його втратити. Зокрема, згідно з останнім опитуванням, яке щомісячно здійснює Національний банк, фінансові аналітики прогнозують інфляцію на середньому рівні дванадцять і один відсоток на кінець дві тисячі шістнадцятого року. Ще місяць тому очікування інфляції на шістнадцятий рік було на рівні тринадцять і два відсотки. Тобто учасники ринку знизили поточний прогноз до рівня, близького до прогнозу Національного банку. Крім того, незабаром до України повернеться місія Міжнародного валютного фонду для завершення другого перегляду програми І Ф Ф. Сподіваємось, що за його результатами Україна до кінця року отримає черговий транш кредиту. Це дозволить нам збільшити міжнародні резерви з поточних тринадцяти мільярдів до п'ятнадцяти мільярдів доларів США. У свою чергу, отримання нового траншу відкриває для України доступ до офіційного фінансування з інших джерел на суму понад два мільярда доларів США. Крім того, ми вдячні уряду Сполучених Штатів, який оголосив про надання гарантій ще додатково на один мільярд доларів США для українських суверенних єврооблігацій. За рахунок таких надходжень ми очікуємо помітного зростання міжнародних резервів на кінець року.
Також ми брали до уваги, що діагностика банківської системи ще не завершена. У кінці листопада ми очікуємо на завершення стрес-тестування двадцяти найбільших банків і надання банками планів щодо рекапіталізації. Таким чином, ми будемо краще розуміти ризики, які несе в собі поточний стан банківської системи і їх вплив на монетарну політику. Крім цього, наразі здійснюється аналіз обсягів кредитування пов'язаних осіб у двадцяти найбільших банків України. Найближчим часом ми очікуємо від банків графіки приведення обсягів такого кредитування у відповідність до нормативів. На це банкам є три роки для того, щоб привести ці нормативи до нормального рівня. Яким чином збереження відсоткової ставки на попередньому рівні позначиться на нашій економіці? За нашими оцінками, таке рішення не матиме суттєвих наслідків для відновлення економічної активності, яке спостерігається останнім часом. Зокрема, зниження індексу виробництва базових галузей сповільнилося до семи і чотирьох відсотка у вересні у річному вимірі порівняно з дев'ять і сім відсотка у серпні. Це відбулося насамперед завдяки покращенню показників у сільському господарстві та промисловості. Виконання домовленості про припинення військових дій зумовлено збільшення темпів зростання в добувній промисловості та відновлення зростання в металургії. Налагодження виробничих зв'язків підприємства гірничо-металургійного комплексу та збільшення завантаженості деяких великих підприємств, таких як Алчевський металургійний комбінат, Запоріжсталь, Авдіївський коксохімічний завод, обумовили злам тенденції по спаду в металургії, яка тривала понад два роки. Обсяги випуску у вересні зросли на три відсотки у річному вимірі. За оцінками Національного банку, сезонно скоригований реальний В В П у третьому кварталі поточного року збільшився порівняно з попереднім кварталом, і зростання продовжиться у четвертому кварталі. А за результатами дві тисячі шістнадцятого року приріст В В П, за нашими прогнозами, становитиме два і чотири відсотки. Як довго ми залишатимемо облікову ставку незмінною? Середньострокові фундаментальні чинники, що зумовлюють дезінфляційну тенденцію в економіці, залишаються актуальними. Серед них слабкий внутрішній попит, низькі ціни на світових товарних ринках, збалансованість рахунку поточних операцій платіжного балансу та виважена фіскальна політика. З огляду на це, Національний банк зберігає прогноз інфляції на рівні дванадцяти відсотків на кінець дві тисячі шістнадцятого року. У подальшому, за умови збереження очікуваного дезінфляційного тренду та покращення очікувань, Національний банк може продовжити поступове пом'якшення монетарної політики, розпочате у серпні дві тисячі п'ятнадцятого року.
Цього разу збереження облікової ставки було не єдиним рішенням правління Національного банку. Також ми продовжили вихід від заходів, запроваджених у розпал кризи. Сьогодні правління Національного банку ухвалило рішення про зменшення частки готівки в касах банку, яка може зараховуватися у покриття обов'язкових резервів. Ми знижуємо цю частку зі ста відсотків до сімдесяти п'яти відсотків. Подальші кроки в напрямку зниження цієї частки залежатимуть від темпів стабілізації банківської системи. Чим ми керувалися при ухваленні такого рішення? Правління Національного банку відзначило подальшу стабілізацію банківської системи. По-перше, продовжилося зростання депозитів у гривні. У вересні цей обсяг зріс на три і чотири відсотки. Крім того, до банківської системи починає повертатися іноземна валюта. Уперше за два роки зафіксовано збільшення обсягу депозитів фізичних і юридичних осіб в іноземній валюті у доларовому еквіваленті. Протягом вересня поточного року їх обсяг зріс на один і чотири відсотка. Станом на перше жовтня обсяг депозитів сягнув п'ятнадцяти мільярдів доларів. По-друге, Національний банк мав можливість поповнювати міжнародні резерви внаслідок підвищення пропозицій іноземної валюти над попитом на неї. Національний банк у вересні започаткував і практикує купівлю валюти на аукціонах. Так, сімнадцятого вересня Національний банк щоденно проводив аукціони з купівлі валюти на міжбанківському валютному ринку. В результаті ми, нами придбано майже чотириста сорок мільйонів доларів США. Купувати валюту без ризику негативного впливу на обмінний курс гривні регулятору дозволяє багатомісячна стабілізація валютного ринку, а також очікуваний значний приплив в країні валютних надходжень від продажу нового урожаю. Ми будемо продовжувати робити це і далі задля збільшення наших міжнародних резервів, якщо пропозиція валюти буде перевищувати попит на неї. Припинення відтоку депозитів і купівлі іноземної валюти Національним банком мало наслідок відповідне збільшення обсягів пропозиції гривні на ринку. Разом із подовженням підтримки Фонду гарантування вкладів фізичних осіб це сприяло збільшенню ліквідності банківської системи. Обсяг залишків над депозитними сертифікатами Національного банку зараз перевищує шістдесят вісім мільярдів гривень. Національний банк і подальшому налаштований на зменшення частки готівки у покритті обов'язкових резервів залежно від темпів стабілізації банківської системи. Насамкінець розповім вам про графік засідань правління Національного банку з питань монетарної політики на наступний рік.
Дотримуючись кращих світових практик центробанків у сфері комунікацій і монетарної політики, Національний банк затвердив графік регулярних засідань на дві тисячі шістнадцятий рік. Його сьогодні оприлюднено на сторінці офіційного інтернет-представництва Національного банку. Це дозволить підвищити прозорість та передбачуваність монетарних рішень для ринку та громадськості. Загалом, ми плануємо провести наступного року дев'ять таких засідань правління, після яких відбуватимуться відповідні прес-брифінги. Цього року ми проводили засідання з монетарної політики щомісячно, але така частота засідань у світовій практиці переважно характерна для кризових періодів. З огляду на передбачування уповільнення інфляції та поступову нормалізацію фінансової системи ми будемо зменшувати їх кількість. Однак це не виключає можливості проведення позачергових засідань з монетарних питань у разі необхідності. Дати засідань тісно пов'язані з циклом прогнозного процесу в Національному банку. банку. Раз у квартал правління буде затверджувати і оприлюднювати інфляційний звіт, який міститиме макроекономічний прогноз. Таким чином, ви будете мати доступ до всіх матеріалів, які правління бере до уваги при ухваленні рішень з монетарної політики. Нагадую, що наша наступна зустріч відбудеться сімнадцятого грудня після останнього цьому, і це буде останнє в цьому році засідання правління Національного банку з монетарних питань. Будемо сподіватися на гарні новини і подалі. Дякую за увагу.